Сонечки мої, покажу вам зараз, яка різниця між вимірами, що відбувається, тому що ви часто питаєте, що таке третій вимір, четвертий та п'ятий. Що зараз відбувається? Ми жили з вами в третьому вимірі. От, наприклад, виглядає оце так ручка. Це відображення третього виміру. Ця ручка, ми її всі бачимо. Це стала така енергія, і ми прям думаємо, знаємо, нам здається, що ця ручка справжня, так? Що таке четвертий вимір? Коли входять високі вібрації, цю ручку починає трясти. Це те, що зараз відбувається на планеті. Нас всіх трясе, буде трясти ще сильніше, тому що на землю прийшов перехід і висока вібрація входить. Хочете ви цього як люди чи не хочете? У нас ніхто не питається, тому що як людей, тому що це є божественна воля. І наша воля єдина з Творцем, ми на це з вами погодились, проходити тут перехід. Тобто виходити з цих людей, проходити оці трансформації, коли з нас все витрясується низьке. І витрясується завдяки чому? Завдяки, завдяки певним, скажімо, там зовнішнім впливам. Один з сильних таких впливів це був ковід, віруси, так? І всі ці іспити, звісно, були на що? На страх, мої любі сонечки. Тому що третій вимір – це третя чакра, і це наші емоції, це наше астральне тіло. Тобто в основному всі наші іспити якраз ідуть на страх. І от приходять певні якісь події, і нас починає трясти від високої вібрації, вона починає входити в наше життя, і з нас починають виходити страхи. І люди, які вибирають іти за страхом, за старим життям, вони не зможуть перейти в вищу вібрацію. Вони будуть іти зцілення, те, що ми бачили. Під час війни те саме відбувається, і війни ще будуть зараз посилюватись, тому що буде трясти не тільки Україну, а буде трясти весь світ, і це вже відбувається, що прийшов, тому що висока вібрація заходить, піднімаються всі наші кармічні проблеми. Все, що було сховано, заховано, всі конфлікти, це все починає вилазити. Ми це прямо зараз бачимо як ніколи. І починає сильніше, сильніше трясти, і нам буде здаватись, от як зараз нам, українцям, здається, що це вже все, кінець, прям взагалі. Але насправді це витрясується оця низька енергія, змінюється простір, витрясується, повністю трансформується стара матриця України. Тому що ми з вами саме перші переходимо на рівні країни, і тому це для багатьох взагалі не зрозуміло поки що. Але всі решта країни також будуть це проходити, мої сонечки, на протязі багатьох років. Ми вже це допроходжуємо, слава Богу. І от п'ятий вимір – це коли такої швидкості, що ви перестаєте потім, ну ми ще, я ще не дійшла з ручкою, так, до такої, але ми розуміємо, що якщо її там довго трясти, сильно на високій швидкості, її перестане бути видно. Оце п'ятий вимір. Його не видно, але він є. І так ми будемо з вами жити, мої любі сонечки.